Давай тоді на що удачі.
Тобі теж. Удачі, бляха. Best service.
Коротше, я беру цю якусь обичну хуйню за п'ять доларів, виїжджаю нахуй отсюда.
Що там гроші поклали, то двадцять штук може бути.
Yeah.
This morning, no, it wasn't just over here. It was uh, it was the F A A.
Я сподіваюся, це не якась там травка чи <laughs> наркота.
На цьому ми і закінчимо всі наші пригоди.
I'm forward thinking, need a life for the ideas. I'm in the splash zone with the brain waves. I shoot for stars up in my aim is straight. I lay in the sand line in the Palisades. I'm Alec Baldwin with the angry face. I'm Christian Bale with the black on black. Never trust these thoughts, I'd rather save the day. But if your man is a problem, then we can change the pace. Mom's is worried I need to change my ways. I maybe cop the crib under the redwoods. Rake the leaves up from the money trees. Plant the seeds front and behind the scenes. I painted the dream how I live it. Move smart and beware, they venom. I swear that I'm sick, I've got issues.
Hello, everybody! Коротше, виїхав я вже на нашу контрольну точку, де ми з Артуром домовились зустрітись. Мені їхати ще вісім хвилин. А на годиннику зараз сім тридцять, десь сім сорок п'ять ми зустрінемось, передам йому камеру, то сьо. І будемо їхати. Зразу хочу сказати, що ця година, в яку ми виїжджаємо, я, я б її так назвав. Година таксиста лінива дупа. Чому так? Тому що, ну, як на мене, то це вже запізно насамперед виїжджати в, в цю годину. Ну, вже всі на роботах, всі вже поїхали куди кому треба. Ну, звісно, ще є люди, які там виїжджають на дев'яту кудись годину, ще щось. Але, блін, восьма година. Це капець. Чому так? Бо <laughs> хочу вам показати, скільки можна зробити в цю годину, якщо виїхати о восьмій ранку. Ну, заодно ми і пробатлимося, скільки зможе заробити Артур, скільки я. Я думаю, ми будемо їздити вісім годин, тобто зараз з восьмої до четвертої. І зустрінемось десь там, ну, дивлячись, де хто буде. Там ми домовимось, де ми зустрінемось. Так що така ситуація.
To make do. Yeah, I came through and you know I had to make do. Getting all these dollars, yeah, you know I had to make them. Yeah, I came through, yeah, you know I had to make do. Beat by Apollo, stop at new Apollos, cop a hand.
Бачу Артура на горизонті. Готую йому зразу камеру.
Здоров.
Це, е, я ж просто не знаю, як так вийшло.
Ано. Як так виходить, Артур? Домовляємося на одну годину, ти приїжджаєш на другу, блін. Розумієш, ти там у тебе режим.
Ну я, ні, ну я, це значить просто не винен, це не я, це,
Ну. Це хто винний тут?
це просто будильник, да. Слухай, а камеру тільки можна ставити у одне місце, да?
А що ти маєш на увазі?
Ну, бо в мене тут, тут просто стоїть. Ну, ну ладно тоді, все таки, давай.
Тоді зустрі... Тоді вже де будемо, останній до, до четвертої години.
О, чотири часа, да?
Та, останній заказ до четвертої.
Все, ладно, давай тоді до четвертої, удачі.
<laughs> Тобі теж. <laughs> Удачі, бляха. Так, все. Давай. Коротше, план такий. Е, зараз буду ставити адресу в даунтаун, вже восьма година. Ось університет Еванстон. Я вибираю адресу десь в парк. Чи ось щось тут є. Включаю Direction. Як я зрозумів, що я зможу таке зробити лише два рази на день. Їдемо. Є перший заказ, і від мене буквально одна хвилина. Кевін. О, наскільки я розумію, зараз уже а, показує, раніше не показувало, скільки коштує заказ. А, я побачив щось вісім баксів. Я просто, блін, зразу тикнув. Боявся, що не встигнув прийняти. Як е, був в Харкові два роки тому, я спілкувався з таксистом, він каже: та ти що, якби у мене, я не бачив, скільки буде коштувати заказ, я навіть не їздив би. Бачу пацана, він стоїть на той стороні, але я знаходжусь на цій стороні, і мені треба зробити U-turn, я не знаю. Бум-бум-бум-бум-бум. Hey, yep. How are you? You're welcome.
В общем, план на день. Зараз їдемо в аеропорт, чекаємо там заказ, тому що тут сидіти, де ми зараз на цій парковці, якби такі собі варіанти возити всякі, значить, порожняки по п'ять-шість доларів, немає ніякої просто привабливості в плані фінансів. Єдиний вихід, як можна виграти цей квест, це робити довгі поїздки, накатувати милі і відповідно об'єми. Це єдиний вихід.
Is he okay? Right here's fine. All right. Have a nice day. You too. Thanks. Юху! Висадив пацана до школи, і тепер е, у мене вже є інший заказ. І так, перший заказ мені приніс вісім доларів тридцять центів. Good morning.
Hello. Good morning.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine, thanks.
Sorry.
No problem. Would you like maybe gum?
Oh, sure. Thank you.
You're welcome.
<laughs> So nice.
<laughs> Best service.
<laughs> All right? <laughs>
<laughs> Maybe do you need charger? For phone?
Oh, no. <laughs> Okay.
No?
I'm okay.
Okay.
<laughs> Thank you.
You're welcome. So it's a building another side?
No, not this side. It just goes all the way around, but I just need to be dropped off right in front.
This. Okay, I got it.
Thank you so much.
You're welcome. Have a great day.
You too. Have an amazing day.
Thank <laughs> Thank you.
<laughs>
Заказ за заказом, заказ за заказом. Зараз у мене вже наступний є заказ.
Слава Богу, поки є шанс, є шанс виграти у Артура. Я думаю, чувак, не, напевно, я так думаю, він, напевно, може поїде в аеропорт і буде робити long trip и. Я так думаю. Ну, може і ні, подивимося, що він там зніме, мені покаже. <laughs> Як він там і де він їздить. Цікаво, цікаво. У мене майже, майже вже дев'ята година, вісім п'ятдесят три. Та я маю вже на рахунку сімнадцять доларів, непогано.
Hello.
How's your morning?
That's good. How are you?
Not bad. Thank you.
А, я вже стою в аеропорту дві години майже. А, замовлень немає, стоїть один, п'ять машин. Весь час було все нормально, все окей. І саме в той час, коли у нас ці, якби, типу, зйомки, цей батл, у них от саме в, в цей день якісь там, значить, перебої з комп'ютером, от саме в цей час, в цей ранок, у цю годину. Ну, тобто, ну, по класиці просто. Ну, от чого я не люблю просто, ну, якби работати днем, ну, то есть це якийсь повний піздець просто. Ну. Я там обично починав десь в час, в два, в три дня. Приїжджаєш в аеропорт, чекаєш п'ять-десять минут, якби на заказ, хопс, все, і бах, поїхав, все. Коротше, я беру цю ху... якусь обичну хуйню за п'ять доларів, виїжджаю нахуй отсюда, все нахуй, до побачення. А, я, ну, тут, тут якби не буду стояти, блядь, ці хуйні їбані, блядь. Поїдемо звідси за п'ять сімдесят шість. Тенек, конечно, пошел с самого начала.
Hey, how you doing, man? I'm Chris.
Hey, good, how are you? Like, you know, some problems with, like, you know, with the chips, with, like, you know, computers uh, in O'Hare, yeah.
Oh, this morning? No, it wasn't just O'Hare. It was uh, it was the F A A.
Oh,
They had so there was a there's like a notification system that sends notifications to the pilots in the air, and that was completely down.
okay.
So they actually they actually grounded every flight in in the United States and all the international flights coming to the United States.
Oh, okay, got it. Okay, got it.
We don't give a fuck, give a fuck, give a fuck, fuck.
Зараз у нас дев'ять сорок вісім, і на цю годину я маю тридцять доларів. тридцять один долар дев'яносто шість центів. Я вважаю, що це непоганий показник після восьмої години. І таксуємо далі. Отримав зараз заказ на п'ять доларів, щось типу того. Рейтинг у Деві чотири вісімдесят дев'ять. Доволі таки непоганий, значить непоганий клієнт, який може ще залишити трошки тіпів. Працюємо, працюємо, працюємо. І так, чекаю Деві вже хвилин п'ять. Може, трошки менше. Написала, що ліфт у неї дуже повільний. Я їй написав, що нема проблем. Подруга.
Hi, thank you for waiting.
Hi, no problem. How's your morning?
Good, good.
п'ять сімдесят шість за два часа і дев'ятнадцять минут. А чувак ще оставив чаєві п'ять доларів. десять доларів сімдесят шість центів. Може, і можна поїхати в аеропорт, попитатися взяти заказ на Чикаго. Все одно у нас з цим заказом є просто Priority Access. Короче, пропускаю всю очередь. О, заказ на Чикаго можна брати за п'ятнадцять доларів. Короче, похуй. How you doing? Hey, good, how are you?
I've been wasting my time. I don't know why I can't get you out my mind. And if I find a way to get it, when I do it, I can live it and forget it. 'Cause I hate how much I love you.
Рівно одинадцята година, і в мене п'ятдесят сім доларів. М-м, зараз, дивлячись на зону в самому даунтауні Чикаго, не бачу сенсу тут стояти, е, того що, в принципі, мені здається, що тут заказів зараз не буде. І, в принципі, можна поїхати в аеропорт, тим паче, туди їхати двадцять хвилин. Взяти вже якийсь нормальний звідти заказ і дивитися, яка ситуація буде далі. Давай почекаємо пару хвилин, якщо не буде, будемо їхати.
Підіб'ємо підсумки за три з половиною години, двадцять шість доларів п'ятдесят п'ять центів. Ну, тобто тільки робота почнеться приблизно десь в дві-три години, десь після обіду. Отримав і зробив третє замовлення з даунтауна в Бенсонвіль, це пригород. Це навіть не один долар за милю, це сімнадцять доларів за двадцять миль. Я взяв цей заказ тільки тому, що не було нічого іншого з даунтауна. Я там стояв півчаса. Опять же, я сюди приїхав, я тут ще стою теж. Ну тут якась, короче, повна хуйня просто. Я в ахуї. Ні, я, я, конечно, о, я, конечно, очікував, що буде таке сьогодні, але я не очікував, що прямо аж так жорстко.
Що ти, блядь, піщиш нахуй? Ідіть нахуй. Коротше, тема така, що в мене дев'яносто баксів. Ю-ху-ху! Це виходить у мене за дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. За чотири з половиною години в мене дев'яносто баксів. Так, тіпи мені дали на сьогодні шість доларів. У мене ще чотири години. Я так скажу, непоганий результат. Доволі таки непоганий результат. Я так думаю, можливо, у Артура там вже двісті баксів. Коротше, зараз їду я на парковку Uber, і в нас на парковці Uber вже сто вісімдесят п'ять машин. Це вже як забитий аеропорт, то забитий. Всі не хочуть їздити по місту, всі хочуть, коротше, легких бабок. Але, чуваки, якщо ви стоїте отако, всі приїхали на парковку, то скільки часу ви втратите там, що стоячи? Ви за цей час інколи, що більше заробите, ніж те, що ви там стоїте і один заказ візьмете. То що багато водіїв їде на парковку і чекають, типу, якийсь жирненький заказик. Але ви можете отримати херню, а не заказ, ріал.
В общем, я взяв невелику паузу, взяв собі каву. Щось просто робота не йде. Стоїм зараз у Шиллер Парк, звісно, наче локація така собі. Рядом аеропорт, я туди якби теж їхати не хочу, там стоїть сто дев'яносто машин, йоп.
Це капець, за тринадцять доларів я взяв заказ в даунтаун. Плюс тому, що <laughs> хоча б я їду в місто, де будуть ще інші закази.
Thank you.
You're welcome. Have a good day.
You too.
І так, вже друга година, на моєму рахунку сто три долари, як бачите. За цей з аеропорта я взяв заказ на тринадцять доларів сімдесят вісім центів. Це взагалі понти, так що... Але маємо, що маємо.
Зробили замовлення з аеропорту в даунтаун за п'ятнадцять доларів. Знову ж таки, навіть не долар за милю. Ну, опять же таки, приїхали в даунтаун, замовлення немає, приходиться стояти, чекати якісь чергові порожняки.
Прийняв зараз заказ, треба взяти якийсь пакунок. Я сподіваюся, це не якась там травка чи <laughs> наркота. Типа, я не знаю, як це працює. Ну, в мене були вже такі закази, я возив ключі. Мені дали ключі, там, типа, як конверт мені дали, і я мав його відвести по адресі, коротше. А зараз не знаю, що там за пакунок, але їхати недовго. Щось теж мені дають за цей заказ п'ять баксів. Ну, зараз подивимось, що мені там вручать. Бо я вже ближче до такого чорного району. <laughs> Я не думаю, що хтось хоче барижити через Uber. А хрен його знає, може хтось так відправляє наркоту. Yep.
I'm just gonna leave it here.
Окей. Окей, thank you. Щось поклали мені на заднє сидіння. Не знаю, що то є. Якийсь кошельок чи що, чи мать його зна. Якщо там гроші поклали, то двадцять штук може бути.
В общем, звезли чувака в чорний район. Тепер у нас слідуще замовлення з даунтауна. Резервація в аеропорт. По-моєму, за двадцять шість чи за двадцять сім доларів. Я думаю, що на цьому буде. На цьому ми і закінчимо всі наші пригоди. Вже це не день, це просто, блядь, висасування, значить, крова з пальця весь день, all day long. Я не знаю, тільки мазохісти, значить, роблять на таких роботах. На своїй машині, притом.
Прийняв я останній заказ. Чого останній? Того, що вже без десяти, без восьми хвилин чотири. Це значить, що наступний заказ я вже не встигну взяти, бо цей ордер, коротше, який я взяв, там платять дванадцять баксів. Це значить, що їхати хвилин точно, що двадцять-п'ятнадцять хвилин. І цей заказ – це пакунок. Знов треба відвести якийсь пакунок. Окей, не проблема, відвеземо пакунок і на сьогодні все. І будемо дзвонити Артуру, де він знаходиться, щоб підбити підсумки сьогоднішніх поїздок. Приїхав я на плазу, там, де ми домовились з Артуром зустрітись. У мене трошки більше стало грошей. сто п'ятдесят три долари тринадцять центів. Мені ще чайових п'ять доларів накинули. Коротше, ситуація така. <laughs> Артур, як думаєш, скільки в мене бабла?
Та ну, Сто процентів більше, ніж в мене.
Чого ти так думаєш?
Та ну, я ж, ну, я не знаю, просто в мене сьогодні день, ну, якби не пішов з самого начала.
А у мене що, пішов?
Та я не знаю, я думаю, що в тебе, коротше, побільше, ніж в мене.
сто п'ятдесят три долари.
У мене, у мене сто чотирнадцять.
тринадцять центів. сто чотирнадцять доларів. Ще накинули типів, ні? І мені п'ятерочку прислали тільки.
Угу.
Ну, десь п'ять хвилин назад.
Угу.
З тебе бабки, коротше, скинеш мені на...
На зело.
На Зеле скинеш гроші. Дякую, що згодився на змагання.
Що давай.
Артур трохи не в гуморі, бо вночі йому краще їздити і без трафіку, і без, без цього, без того. Артур мені скинув сто чотирнадцять доларів. Ці гроші я задоначу моїм знайомим. У моєї однокласниці чоловік зараз на війні. Якщо хтось теж хоче долучитися до цього збору, то, будь ласка, я залишу інформацію під цим відео. Також скину їхню групу в Інстаграмі та також сам збір, ссылку на сам збір. Це не я збираю, це хлопці збирають. На рахунок сьогоднішнього заробітку, то самі бачите, якщо ви з восьмої години починаєте виїжджати на роботу, то нічого з того не буде. Не знаю, скільки можна було б заробити, якщо б я працював по своєму графіку з п'ятої ранку. Я думаю, що є шанс щось заробити. Не знаю, чи такі ж самі гроші, як Артур заробляє, але ну, треба буде спробувати. Теж покажу по своєму графіку, скільки можна буде заробити. Це з п'ятої там ранку приблизно і там до п'ятої, десь щось типу того. Коротше, подивимось. Буде час, ще поїздю. На рахунок, коли буде відео з фур, то я ще не знаю, бо я ще на роботу не виходжу. Ще маю справи тут трохи в Чикаго, десь може до лютого так точно. А потім подивимось, подивимось, як вийду на роботу, то буду знімати. Але буде, самі розумієте, що відео буде, ну, десь раз в місяць так точно, бо я буду їздити як, <laughs> як моряк, на, на дві неділі виїжджаю і все, і мене не буде вдома. Монтувати не думаю, що зможу в рейсі, хоча, якщо буде виходити, то буду монтувати. А так то в мене, в принципі, все. Якщо у когось, я ж кажу, будуть ще питання, пишіть, будь ласка, мені в Instagram або там в Facebook, ще кудись. Також пишіть ком- коменти. Ось. Наразі все. Всім пока.